Ремонт дорожнього покриття на перехрестях вулиць Комарова, Героїв Майдану та Комарова Головна триває. Підрядник зазначає, завершити роботи планують вже найближчими днями. Процес ускладнює дощова погода та доволі інтенсивний рух на ділянках. Втім, цієї ночі вже планують викласти верхній шар асфальту на перехресті Комарова, Героїв Майдану, а за декілька днів повністю відновити рух і біля автовокзалу. Подробиці далі.
Ремонтні роботи на перехрестях розпочали декілька тижнів тому. Для багатьох водіїв це спричинило певні незручності. Втім, підрядник каже, роботи вже на завершальному етапі.
Підрядна організація на Комарова Героїв Майдану відфрезерувала, застелила нижній слой асфальтобетону, встановили бордюри, попіднімали люки. Готуємося для встановлення верхнього шару асфальтобетону. При сприятливих погодних умовах завтра рух буде відкритий повністю.
Одразу після відкриття руху на перехресті Героїв Майдану Комарова підрядник обіцяє завершити й роботи на ділянці біля автовокзалу.
Сьогодні ми проводимо ремонти на Головна Комарова, встановлюємо бордюри, піднімаємо дощоприймачі, люки. Також, якщо будуть сприятливі погодні умови, я думаю, за 2-3 дні підрядна організація впорається і водії будуть мали можливість проїжджати дорогою.
Підрядник додає, перехрестя хоч і не займають великої площі, втім інтенсивний рух заважає провести ремонтні роботи швидше. Тож надіються на розуміння і обіцяють якнайшвидше здати об'єкти.
Так як зараз тут сильний рух, так ускладнює, уповільнює роботу. Ну і трохи нам, ми спричиняємо трохи водіям, помішаємо трохи водії нам. А так в середньому нормально справляємося, йдемо в графік. Так як дуже багато машин, ми не можемо перекрити перехрестя. Якби була пряма дорога, ми б могли в день. А так як воно нам ускладнює і ми не можемо перекрити вулицю, то ми асфальтуємо тільки вночі.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.